Мій дохід вже тривалий час стоїть на місці і ніяк не можу його збільшити. Як зробити цей квантовий скачок, про який всі говорять?
Давайте подивимося на те, що для квантового скачка потрібна енергія. Ні одна машина не їде без пального. І якщо взяти це у ваш бізнес, то ви – це і є енергія, а бізнес – це машина. Керуєте бізнесом ви. Ви. Ваша енергія рухає цей бізнес. Тоді як ви себе відчуваєте в цьому бізнесі? Чи маєте ви сили для цього квантового скачка? Чи, можливо, все ж це через потрібно? Тоді потрібно для чого? Потрібно для кого? Зізнайтеся в першу чергу собі. Для чого вам цей квантовий скачок? Для чого вам заробляти більше? Коли з'явиться більше грошей, що тоді буде? Тому що гроші приходять на ціль. Коли є ціль, для чого мені ці гроші, тоді з'являється на них енергія. Якщо я хочу заробляти більше, хочеться квантовий скачок просто тому, щоб він був, тоді нічого не буде відбуватися. Якщо я хочу більше грошей просто тому, що хочу більше грошей, тоді дивіться, у вас буде якась сума. Але рівно настільки, наскільки вам потрібно, щоб жити, виживати, ну і трішечки ще. Тому в першу чергу вам потрібна ціль. Для чого вам цей квантовий скачок? Щоб тримати великі гроші, потрібна велика енергія. Тому що гроші – це енергія. А тепер давайте зробимо маленький експеримент прямо уже, в цю хвилину. Уявіть, яку суму ви хочете заробити уже наступного місяця. Уявили? Добре. А тепер уявіть, що ця сума у вас уже є. Уявили? Супер. А тепер прислухайтесь, які відчуття. Що ви відчуваєте в тілі? Тому що тут ви можете думати, клас, окей, супер. А ось тут може бути зовсім по-іншому. Я нажала на цей. А ось тут може бути зовсім по-іншому. Які відчуття у вашому тілі? Якщо це стискання, хвилювання, долоні стали мокрими, дрож пройшлась по тілу, все, нічого не буде. Ваша енергія вже заблокована. Ви уже самі не дозволяєте собі заробляти більше. Тому запрошуємо вас на наше навчання тих, хто відчув оцей, це стискання, хто відчув оцей тремор. Я вроді би хочу головою, але в душі там немає енергії.
Там немає ресурсу. Ви забороняєте собі самі. Тому запрошуємо вас для того, аби дозволити собі заробляти більше, дозволити своєму бізнесу рости, знайти цей ресурс для квантового скачка, вміти тримати цю енергію гроша, енергію грошей в своїх руках. Можемо допомогти вам ми. Я Ірина Кулік і мій колега Анатолій Вовк.